Всім добрий ранок. Оп, подайте мені відро. Карась, святі карасі, хоча тут коропи. Оп, щось ви низьковато дивитесь. Чебрець часник, дві пачечки взяв. І линь карась. Назаді написано, а спереді червоний черв'ячок. Не знаю, чи є тут лині чи карась, не ловив ні разу. Але на черв'ячка тут народ інколи лове. Обана. Обана. Оп. А короп уже є. А короп уже тут. Як тут. Ого! Підібрав як.
Де ти будеш, синок?
Десь. Н- Ні, ось сьо. Ти, папка, брось підсаку. Брось підсаку.
Ну брось.
Не, не ходи. Зачем ти її туди ложиш? Де ти її взяв? Положи на місто. Ось сьо та ось сьо підсака лежить.
Хорошо.
Та, яка должна лежати. Рядом вже готова.
Ты сюда будешь выводить?
Кудась виведу, я не знаю ще. Нічого зовсім. Де він, що він? Вроді не зачепив. Ні, не зачепив, пройшов. Оп.
Вот тут хорошо.
От так от. Та йомаю, що ж воно? Нічого не видно.
Воно, воно, воно. Здоровый, наверное.
Тихо. Хороший. Ну що?
Ого. Килограмма три есть.
Да, есть.
Если не больше.
Може і більше. Ще й не за губу, а під бороду зачепився.
Ну, яка разниця, що ти головне, що виловив.
Оп, велика. Да. Оп.
Давай.
От такий от гор... гарнюній коропець. На второй лінії у нас. Красавчик. Мож... Не жарко, можна подержати подовше. Але все одно, оп, ми його відпустимо. Порядок. Непоганий початок. Так. Перезакидон. Кстати, це, це вудлище тільки був закинув. Воно недовго і простояло. Нормально, так. Часник чебрець спрацював. Реальний фіш. Тільки одну пачку замішав, до второї добрався. Нову підмішувати з остатків. Надо би ще пеліца якогось добавити. Але це зовсім інша історія. Такс. Раз работає чебрець часник, не бачу сенсу. Оп. Щоб не розсипалося, то вічно тут весь мостик прикормки, а я потім вступаю, ходю. Оп. Єсть. Різнокольорова фракція і різнобарвна, так сказати, крупнокаліберна. А ну, секундочку. Тут як у людей зроблено. Зараз перевіримо. Да. Купивши пачку в магазині, можна подивитися, якого кольору прикормка і її состав. І видно зернові і печиво. Ну і плюс добавочки. Так, ладно, не розводимо болтологію, розводимо прикормочку. Надо набрати води. Оп. І атрактанта добавить туди. І так у нас була клювака. Оп. Сидить. Попався. Вітер піднімається. Там. Він десь. Він десь всередині буде.
Вон тут, тут.
Нет.
Ближе, де туалет, я не бачу.
Папка, не, не кипішуй. Все, порвався. Одірвався. Здоровий був, сильний. Буває, нічого страшного. Нічого страшного. Перезакинемо. Перезадуплить. Оп. Вітер, кстати, розвернувся на сто вісімдесят градусів. Я в шокі. На ровному місці. Оп. Нитка була, може того і зійшов, ну не факт. Не, ф- не факт. Розберемося. Та ми ще нікуди не їдемо, це я просто кажу, що в нас остався червоний <laughs> черв'як реал фіш. Збираємося і їдемо додому. Ну, насправді ми йдемо знімати другу частину, а не, <laughs> а не додому. Он в тіньок би десь заховався під дерево чи ще десь.
Та я тут сховався, я не сховався.
На стрьомі. На приколі. Ну то таке. Що ж, погнали додому.